Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Цієї ночі у місті пролунала тисячна повітряна тривога. Загалом у нашій області тривалість звуку сирен сягає понад 33 доби. Цих вихідних внаслідок застосування касетних боєприпасів у селищі Залізничне Пологівського району смертельно поранило місцевого жителя. За 2 дні ворог завдав 3 ракетних удари по селищу Зарічному, що у Комишуваській громаді. Два з них по спортивному майданчику місцевої школи. Ударною хвилею зачепило й освітній заклад та п'ятиповерхівку, що розташована неподалік. Також від щоденних ворожих обстрілів потерпає Оріхів. Нині у місті відсутнє світло, газ та вода. Інфраструктура зруйнована.
Рашисти продовжують гатити по містечку і вдень, і вночі. Завчора знову один загиблий житель Оріхова. Зруйновані будинки. Місто горить, але вчора ми ще встигли видати пенсії у селі Новоандріївка. На жаль, у громаді залишається ще досить багато жителів. Звертаюсь вкотре до всіх, просто прошу, треба евакуюватись. У таких умовах взимку неможливо вижити.
Впродовж минулої доби окупанти не припиняли гатити по позиціях наших військових, повідомляє Генштаб. Артилерійські канонади не вщухали й у населених пунктах області. Зокрема, зазнали руйнацій Ольгівське, Чарівне, Затишшя, Малинівка, Новоандріївка та Мала Токмачка. Поліція зафіксувала зо два десятки повідомлень про пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. В той же час наші захисники спецпідрозділу «Стугна» спільно з добровольчим розвідувальним батальйоном «Сонечко» збили ворожу пташку росіян із ПЗРК «Стінгер».
Є, воно, взрыв, упав. Не красавчик.
За уточненою інформацією, підтверджено знищення трьох реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град», а також евакуацію близько 70 поранених військовослужбовців противника 22 жовтня поточного року в районі населеного пункту Михайлівка Запорізької області.
Натомість в Енергодарі окупанти продовжують тероризувати працівників Запорізької АЕС. Примушують їх підписувати контракти з корпорацією «Росатом», повідомляє Генштаб. Окрім цього, загарбники здійснили ротацію особового складу електростанції та не випускають персонал на підконтрольну Україні територію.